Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи, маємо ще один вихідний день, відпочиваємо по старій накатаній. Хочу всім подякувати за вчорашній вечір. Вчора результат фактично 100 тисяч гривень, дякую вам. Величезний привіт в Сполучені Штати Америки родині Топчій. Дякуємо вам величезно за вашу підтримку. Це проста українська родина, яка живе в Америці. І сьогодні вони <laughs> скубають курок. Так що, друзяшки, якось так. Ну а ми, що ми робимо? Вчора ми обробили трішки зерна. От, і сьогодні ми сіємо. Тобто у нас тут на городі. Правильно ми робимо це чи ні. Дякуючи таким, як Ігор, от, що соглашається, підтримує. Перевернули ми тут земельку. О, трошки підрівняли краї тут дисками. Хай не там не камільфо, там не так, як там на полях красивих. Але дякуючи Ігорю і Юмзику його шостому, робимо таку роботу. Так що сіємо озиму пшеницю, обробили. От зараз мотнувся додому, взяв ще мішок, бо може не хватить, але вже не обробляв. Але взяв з собою оприскувач і може просто обробимо прямо там у цьому. Тобто спитаю, чи можна буде так побризкати і перемішати. Так що, друзі, така історія. Помаленьку сіємо і оставив собі кусок на картоплю. Ну, стовпчик 1, ось стовпчик 2. Тобто оставив я тут 18 метрів, було 15 метрів, оставив 18. Тут, де була картопля, ось переорали, бачите? Тут по красоті, там, де була пшеничка, трохи є грудячки. От, і тут, де овес, ми його оставляємо на картоплю. Я думаю, що ми ще сюди підвеземо трохи гною, розкидаємо весною, воно зиму постоїть, а весною перефрезую і посію, посажу картопелю. Так що, друзі, ну от така історія. Так що розпахали, порівняли, ну і сіємо пшеничку. Ще остався у нас оцей кусочок отут. Так що тренуємося. Буде що чи ні, ну, по крайній мірі, не даємо рости бур'яну. Так що юмезик джугає.
І погодочка, звісно, сьогодні камільфо. Ну і Леся Петрівна з Надеждою Анатоліївною зранку сьогодні ріжуть бройлера. І оказується, все так, як і считали. Вчора був 45-й день. Вчора був 45-й день. Сьогодні 46-й. Вчора важили, середня вага 4400. Потужняцький бройлер. Ну, от така історія. Ну, а ми зараз посіємо і поїдемо додомочку. І зробимо контрольне зважування бройлера, якщо вспію, бо люди беруть ціна питання, обговоримо ціну по бройлеру і зробимо контрольне зважування. І зробимо такий відосик. Так що, щоб люди займалися птичками, хазяйством, городами. У невмілого руки не болять. О, все, поцілив по паличкам моїм, жін пішов. А тут по картоплині так іде добренько. Провалюється. Так що хай родить на всякого долю. Буде що чи не буде, щось буде. Мою палку наїхав. Ну, воно вже там по барабану та палка. Вона в мене йшла як маркер. От. А вже воно ж все одно, дасть Бог зійде, то буде все чинчинарем. Так що так, остався останній клаптик. Ну, а цей во клапоть, оцей ось залишаємо на картоплю. Я не знаю, скільки соток, ну буде більше 10, ну не набагато. Так що невеличка міні-посівна, але дякуючи Богу, пройшли дощі, пройшли дощики, і після то перед тим, як і орать, і після того, як виорали. Так що грудячки б'ються, подивимося, як зайде. От, якщо все буде нормально, то вам покажу, що воно вийшло. Ось бачите, де ось грудяки, оп, розбиваються, тобто вони влаги набралися. Так що така історія. Звісно, погано на таких участках сіять, мабуть, да? О. Ігорюнчик дивиться, чи хватить пшениці, чи ні. І так. А то всі привикли, джундіри, джундіри. Ось дивіться, як юмзик лупаша, да?
Джиганить. По красоті. Ще туди і назад, і все. По чому сіє, не знаю, друзяки. А ну напишіть, по чому в вашому регіоні посіяти оце озиму пшеницю. Бо я реально навіть не знаю. З Ігорем просто не можна каші зварити в цьому плані, тому що людина таке там солярку заправляю там і все, більш нічого не, ну, не можна достукатися. Ну, стараюся там якось підступитися. Ой, ну але от така історія. Так що які ціни у вас на те, щоб посіяти, напишіть, будь ласка. Все, поїхав. <laughs> Да й не розвертайся, поїхав, бо тут не розвернеться. А там з тої сторони під посадкою теж ще от таке. Так що тут така дорожка, там воно кучка гною, ще одна. Ще треба сьогодні гній вивезти. А гній це золото. От, так що от така історія. Так що здвинулися. Тут була в тому году картопля, тут була картопля. І тепер будемо сюди картоплю. І це ж тут гній ось кучка. І там воно кучка гною, то маленьким тракторцем. Я думав розвозити по городу, але тут ось кусок, бачите, видно, що гній є. То буду розвозити, вивозити на кучу, хай він гниє, тліє, а вже весною перед цього. Розвезу. Так буде, мабуть, правильніше. А ну напишіть в коментарях. Я думаю, що правильно, хай він перегниє, а потім розкидаю, чим по городу, а потім маленькими кучками воно погано буде, я думаю. А так воно всередині горить і все чинчинарем. Так що ще одна робота невеличка зроблена, дякуючи добрим людям. Обратно будуть писати хитрожопий Шелудько. Так що напишіть, по чому вас орють, по чому вас сіють, по чому вас культивірують. Так що заділали. Так що крайочки обходимо, постараємося викатати. Зараз буду воно поправляти. Оба. Ну що, друзяки, прибули додому, ще одна робота зроблена. Хтось скаже, неділя, чи в тебе другого дня не буде. Ні, не буде, тому що, дякуючи Ігорю, а в нього тільки один вихідний, ну, вірніше, два, вчора був і сьогодні. І вчора трошки був він зайнятий іншою роботою, а сьогодні вирішив підсобити Шелудьку і посіяти пшеничку. Так що посіяли правильно, неправильно, не знаю. От. Буду чекати коментарів, хороших і поганих, але Прибувши додому, і так як говорив, що Леся Петрівна з Надією Анатоліївною сьогодні у них перший день забоя, хотів зняти ці всі моменти, там, ну, моменти які, хотів показати тушку бройлера на 46-й день. Вона не завжди така. Але все залежить в першу чергу від генетики самої птиці і тварини, а також утримання, навіть період року також має значення, ну і кормова база. Так що зараз підемо ще одним оком, подивимося на нашого бройлера. От. Ну а я поки йду, хочу всім ще раз подякувати за вчорашній прямий ефір, а також закликаю людей об'єднуватися і не критикувати тих, хто допомагають, а брати вожді в свої руки і об'єднувати біля себе людей, і пробувати, і послухати, що про них думають. Як сказала мені одна людина вчора, так а що, ти нічим не заохочуєш тих людей, яким предлагаєш там їхати на схід чи там придбати ту чи іншу річ, от, ну, назбирати хлопцям. Ні, кажу, не заохочую. А як можна заохочувати? Де ті кошти брати, щоб заохочувати? Ну, типа, чи ти платиш заробітну плату? Це бред сивої кобили. А такі люди у нас є. Так що, друзяшки, йдемо до бройлерів. Але хотів вам показати пацманів. Пацмани зараз у нас на, так сказати, стратегічні запаси, бачите? Але ростуть, все нормально ростуть. От. Світло виключив, вентилятори ще працюють. І що тут у нас робиться? А що тут у нас робиться? Ну бачите, що робиться? Війна. Війна, молодіж. А що то вони сьогодні кипішують? Погано вивертають. Ну, але наче всі більш-менш такі нормальні, пойдет. Так що то поросята розберуться, ну а ми йдемо, подивимося ще на бройлера. І поки я там лазив по городах, то Леся Петрівна з Надіждою Анатоліївною. Сьогодні вони різали 20 голів, і тільки залишилося 2, і то їх зараз заберуть через годину-півтори. Так що поговоримо про ціну бройлера, про те, що вигідно це чи ні, а я вам скажу, це вигідно. Опа, і ще хотів зайти і показати вам оцих годжигаників. О, Леся Петрівна їм вже розгородила. Бачите? А як ростуть, а? Як грибульки, треба вже одну лампочку виключати. Реально трошки жаркувато. А коврики не бажано, тому щоб ножки їм було тепленько. От така історія. О, риються, звісно, трохи розкидають, але потім собирають. Так що тут таке? Перепілка перепілкою. Наша задача бройлер. Годуємо ми, бачите, все перебитий, просто перебита гранула. Гроверна, бройлеряча. Так що така історія. Якщо хочете узнати, скільки бройлер з'їв, можна посчитати мішки. Так що, друзі, отакі монстрики. Вчора ми з вами зважували. Є і 4800, є і 4400, є й меншенькі, є й більшенькі. Ну, але середня десь Вчора було жива вага 400-400. Я думаю, сьогодні вже десь 4,5 точно є, тому що 100 грам 100 пудов приросли. Так що такі бройлера реально потужні. Хто там каже, коли тебе вже нагодують тим БМВД. О, ще раз повторююся для тих людей, які трошки не соображають. І чим відрізняється відгодівля в домашніх умовах, навіть на збалансованому кормі від професійного. Є деякі моменти, навіть подивіться Олега Птаху, він нормально говорить. Курси для простих людей, які вирощують по-любительському, 2000 гривень. А от для тих, хто тримають птахарні, хочуть там тримати від 10 тисяч і вище, вже 1000 доларів курс. Чому? Тому що там трошки інша система харчування буде вже, інша система випойок і багато інших моментів. Так що ми тримаємо не професійно, але комбікорм робимо самі. І коли я вже наїмся того БМВД, ну ось сьогодні буду їсти БМВД. Чого? Тому що буква Б – це білок, від слова білково-мінеральна добавка, білок. Але ми використовуємо самі білки рослинного походження, це соєва макуха, соняшник в даний момент у бройлерячому комбікормі і зернова група ячмінь, пшениця. О, трикальцій для кісток, ну а також вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро для того, щоб забезпечити оцих птахів вітамінами і мінералами, ну а також незамінними амінокислотами і ферментами, які допоможуть вище указаному розщепитися, тобто білкам рослинного походження, розщепитися і синтезуватися в кров і перейти в м'язову тканину. І вийде вже буква Б, тільки, так сказати, тваринного походження, буде м'ясо птаха. Тобто буква Б, білок тваринного походження, тобто м'язова тканина. Так що сьогодні вечором буду їсти БМВД вже з бройлера. Так що такі птахи реально потужні. От, трохи, звісно, що ми робимо неправильно? Це ми світловий день у них постійний, тобто ми світло не виключаємо. Але в такому віці треба зменшувати світло, от, щоб трошки відпочивало їхні серця. Бо коли там зайдете і курочка догори ногами перевернулася, просто від легкої долі вони постійно їдять, постійно жруть, сруть і не витримує в них моторджан. Так що 46-й день реально сьогодні закінчується, а вчора був реально 45-й, бо 21 число було 25 серпня, як ми їх завозили. Ну, а ще підемо подивимося, там пару-тройку бройлерів залишилося і покажу вам Там дві курочки зважимо, яка вага і яка ціна. Друзі, вигідно чи не вигідно тримати бройлера? Да вигідно тримати і бройлера, і вигідно тримати і свиней, і вигідно тримати і курей. І по коровам і бичкам не скажу, але думаю, також вигідно, якщо до цього підійти з економічної точки зору правильно, якщо будете реалізовувати самі продукцією переробленою самому, тобто тваринного походження, чи там молочного походження від тварин, тобто неважно. Тобто, якщо ви будете самі переробляти, не будете залежати ні від кого і здобудете якусь повагу у своїх клієнтів, вони будуть у вас постійними, тоді не буде у вас проблем. Так що, а по бройлеру, просто це одна із тих птиць, яка реально, ну, за 14 років вона не була убитковою. Навіть якщо навіть і падьож був, там в мене було саме більше, там було 15% колись був падьож, попадалося курча не вакциноване, ну, пролітало, а може взагалі не вакциноване було. І за що я перестав брати там в інших місцях і беру тільки в бройлерної королеви. І тільки трьохнедільне. Чому? Тому що рахую так за потрібне і совітую людям, якщо берете невеличку кількість, знаєш, можна взяти в тих людей, які садять велику кількість, які дають якусь відповідальність. Тобто ви шукаєте риба де глибша, а людина де краще. Так що пішліть, подивимося, що там у нас робиться. Так що, друзі, прийшли ми на нашу кухню, взяв я дві курочки, витягнув. І зараз ми переважимо ще раз на вагах і покажу вам, яка вага. Це у нас дві курочки залишились, чи півники, немає різниці. Один воно 560 гривень, один коштує 630 гривень. Ціна на сьогоднішній день у нас в регіоні 170 гривень. А що тут у нас робиться? А тут у нас, ось бачите, Шелудько буде їсти БМВД. Чого БМВД? То, що буде їсти білок, так сказати, тваринного походження, буду їсти курочку смажену. Так що що ми робимо? Це ми накриваємо назад. Це Леся Петрівна замаринувала на вечір, Шелудько буде смажити на рішотці. Так що будете казати, що обратно Шелудько жирує, а ми зараз зважимо оцього петушка. Так що включаємо наші ваги. А вони включені. Так що дивіться, нолики у нас є. Вже старі-старі ваги. Так. І 170 гривень у нас ціна. Дивимося на ваги. Ова. І ми маємо 629 гривень. Вага 3700. Для тих людей, які мені говорили, що курка, і вчора ми важили 4400, що в неї відходу буде Реально кіло 200, ні, ну то забагато. Я не буду з вами спорити, зараз люди напишуть, який процент відходів має курка, але я рахую, що з такої курочки, як 4400, десь буде 700 грам відходу. От і ми маємо фактично от десь така курочка чи півники була. Так що не важно. От. Важно те, що ми маємо на виході. І коли ми тримаємо на гранулі, в неї желудки, тобі ж, як ми кажемо на нього, пуп всередині, вони такі маленькі, невеликі, немає там кендюха, це так само, як і свині, які годуються вареними бовтанками і сухими кормами. На сухих кормах менше желудки. Так що хотілося б розв'язати і показати нашого бройлерочка. Це у нас росовий, це такий доволі непоганий. Зараз попробую. Так, розв'язав я кульочка, надів отакі рукавички. І хочу вам показати, який бройлерочок у нас, як він виглядає. Ану, зацініть, друзяки, бройлера. Отакий. І всього-навсього 46 днів. Хтось каже, боже, чим це там його годують? А ви просто спробуйте, і все залежить від того, яка буде якість вашого корму. Якщо ви заберете білкову групу, дорогостоящі інгредієнти, хороше зерно, заміните їх якимись там висівками, відходами, то цього ніколи не буде. Отак зроблена курочка, отак поскубана. От. Навіть я сьогодні дві штучки скубав. Так що вага у нас яка? А вага у нас, ще раз повторимося, 3700. А ну напишіть, який же в неї повинен бути живий вес. Так що от така історія. І який відход у бройлера. Так що зараз цю запаковую і зважимо ще ту повторно. Так що от така курочка всього-навсього 629 гривень. А тепер рахуйте. Курча ми брали за 120 і кілограм комбікорму нам обходиться, ну, Наташки по 25, считайте, десь 6 кілограм нам треба, да? По 20 це буде 120. Ой, плюс-мінус до 20, 240. Ну, такий, звісно, я думаю, що трошки більше з'їв, ну не важно. Але я думаю, що на такому бройлері непоганий і виходить заробіток. Але, понятно, це завдяки тому. Самі вирощуємо, самі робимо комбікорм, самі скубаємо, самі реалізовуємо. Ну, а також, якщо ви берете там кількість, наприклад, 120 штук і у вас пропали, то ви берете на круг усіх курчат затратену повністю суму. Потім, коли всі продали, або там просто навіть собі залишаєте таку курку, все одно в доход пишете 629 гривень. Хоч ви його навіть і з'їсте, тому що якби ви його не вигодували, ви б його купляли. Ну і потім відмінусовуєте все те, що ви затратили. От. І тоді буде все правильно. Ну, а ще туди йдуть і ветпрепарати, і світло, і підстілка, і те, що ви біля них ходили. Але ходили поки дуже-дуже мало. Так що зараз зважимо другу і на цьому будемо завершувати. Але потужний. Дуже мені подобається ця партія. Не завжди такі партії. І все те саме, умови ті самі, але не такі, ну, не росте.
Буває молодка, курчатко маленьке, там по 30 з лишніх грам, там було, колись брали таке, я колись суточне брав. Малусеньке, манюсеньке, але з нього реально вистрелювало класнюче курча. То перше курча, чи перше яйце, яке там починають заноситися бройлери, і курчатко буває невелике. Але буває і в кінці така сама історія, коли бройлер виноситься, маточне стадо. Також буває маленьке, але те не дуже росте. Так що от такі бувають також моменти, не завжди велике класне. От, буває маленьке, росте швидше, ніж велике. Так що запакуємо зараз назад до цього апаратика, бо це вже комусь приготовлений. Так що сьогодні 20 голів вже замовлені. У нас є своя клієнтура, яка цінує нашу роботу. От, і готова платити кошти. От, хоч ми ні разу не робили там ніяку рекламу у себе на каналі, ні в Фейсбуці, ніде. У нас ми працюємо і все фактично замовлено. А коли вибиваємо і залишається, ми кладемо в морозильну камеру, потім забирають. 3300, ну 3300, да? Яка вага в цього була? От 560. Ну, 560 вже написано, по 170, 3300. Так що ціна бройлера у нас 170 гривень в регіоні, і ми так само поставили. Так що працюємо, вкладаємо і заробляємо. Ну і 100 штук, якщо ви заробите по 200 гривень на голові чистими, це буде 20 тисяч гривень. Але треба попрацювати. Я вважаю, що це. Але й треба і вкладати, тому що деякі люди, ну, думають, що так нічого не треба вкладати. Для того, щоб щось мати, треба щось вкладати. Так що я на цьому буду завершувати відосик. Хочу всім подякувати за підтримку, за довіру. Так що мотивую далі працювати людей, не опускати руки. Бройлер реально шикарний. Так що, ну не завжди. Але після такого, як хужа партія, то ну, буває, подержиш там на 4-5 днів довше і буде все те саме. Буває. Аби головне не пропадав і не дох. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Працюємо далі. Ну і в суботу не забувайте приєднуватися до нас з 20:00 в прямі ефіри підтримку Збройних сил України.